Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам пальчикову гімнастику, яка допоможе нам пригадати геометричні фігури. Для цього нам потрібна звичайна серветка і наші ручки. А ще не забувайте до пальчикової гімнастики додати гарного настрою. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх в нас так багато. Пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблуками прямокутник. А от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. Молодці, мої малята, у вас все вийшло.